Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні двадцять четверте грудня, неділя. Сніг, той, що випав, майже розтанув. І я сьогодні за необхідністю сходити в магазин вирішив сходити до Дніпра, подивитися, як там Дніпро у грудні перед Новим роком. Про що зараз вам і розповім, і покажу. Місцями по посадках ще залишився сніг, але його вже зовсім трошки. А це поле за озиминою. Дорога до Дніпра виявилась не такою красивою, гарною і чарівною, як влітку. Після снігопаду попадали дерева, і вітру захаращило всю дорогу, і пройти так просто не вийде. Треба обережненько обходити. Ви бачите, які завали. І далі виявилось таке саме. Видно, що зараз взимку сюди ніхто не ходить, нікому не цікаво. Ну, вертатись буду іншою дорогою, подивлюсь, як там. А тут бачите, яке твориться. Ну, якось попереступаю. І це до самого Дніпра все зараз буде таке, мабуть. Оце скільки бачу, самі завали. Ну, якось пообходжу. Тут, мабуть, вже не пройду. Повністю все завалило. Прийдеться вертатися, десь обходити, шукати іншу дорогу. Страшне. Оце негода була цей рік. Навкруги з усіх боків не тільки поламані дерева, а повивертало з корінням. Отакий був сильний вітер і важкий мокрий сніг. Наближаюсь до Дніпра, побачив воду. А так зараз виглядає Дніпро. Вода одійшла здорово від берега, метрів сто до води. Це вона впала більш ніж на два метри. І видно, це іде берег, тоді сіра полоска, смуга. А тоді така жовтенька смуга. Це закінчується коса, що намивали. І далі йде сіре, зовсім темне, це основне русло Дніпра, там, де велика вже глибина.
Ну, все одно гарно. Оце весною той мостик стояв повністю у воді. Я знімав, показував вам у відео, там сиділи чайки, баклани. А тепер від того мостика до води дуже далеко.
І отак чарівно виглядала ця сама місцина у червні цього року.
Оце де зараз іду, сюди кидав спінінг. А тепер тут пісок сам. Вода зовсім прозора. А в цих ковтьопчиках крига вже стоїть. На вулиці зараз мінус один. Зараз пройдусь вздовж берега і буду йти іншим шляхом, щоб не йти через оті чагарники, захаращену дорогу з дерев, що попадали. Піду подивлюся на ту косу, що виступа добре у Дніпро. Це якраз де я рибу ловив, та коса. Там зовсім мілко.
І зараз, коли нема листя, дуже добре видно, який тут крутий берег.
Оце великі такі кручі. Але сильний дуже вітер, такий, ну не дуже сильний, але пронизливий. І пальці замерзають, телефона держать. Ну, біля води завжди. Завжди воно холодніше. І влітку прохолода приємна. Ну, а зараз таке, та воно і осінню. Зараз дійду до тієї коси, ще включусь. Я не поодинокий у своїй прогулянці. Он один знайомий, він на рибалку ходить, з собакою гулять, прийшов теж до Дніпра.
Надалі озвучка буде поза кадром, бо вітер спотворює звук. По дорозі на косу натрапив на залишки сітки. Коли приходили осінню на берег, то оцей кілок, що помічає початок, був у воді, від берега більш як у п'ятдесяти метрах. А зараз, як бачите, на берегу. А сама понівечена сітка тягнеться у воду.
Нарешті дійшов до коси. Тут я ловив рибу у вересні. Поодаль видно ще одну косу, але вона вже знаходиться поза нашим селом, десь між Боровицею і сусіднім селом Топилівка. Зараз ще покажу вам острів, який стало видно краще через те, що я до нього підійшов ближче. Там осінню було чутно, як перегукувались чайки, качки і баклани. Оце приблизив, натиснув на зум. Ну що, провідав Дніпро, подихав свіжим повітрям та буду прямувати додому. Що ще кинулось в око? То це те, що на місцях, де одійшла вода, зовсім немає сміття. То зазвичай люди по собі залишають усякий непотріб, а тут чистенько, лише пісок і ракушки. Навіть пластикові баклажки десь поділись, чи вітром позносило, чи може якийсь добродій поприбирав. Зараз подивлюсь, яка там інша дорога.
Інша дорога виявилась теж з завалами, з деревами, але тут попадали сосни. Один плюс від цього: зараз наберу гіляччя. Це бачите, як поваляло все. Наберу гіляччя на новий рік, щоб у хаті пахло сосною. Страшне, оце позавалювало. І далі там все завалено.
Отакий новорічний букет прикрасить мій будинок на новий рік. Що я ще хочу показати сьогодні? Проходячи від Дніпра про центральну площу нашого села, побачив, як постраждали декоративні хвойні насадження від минулої негоди. Мокрий важкий сніг і в додаток з сильним вітром порозвалювали дерева. До цього вони були такі стрункі і нарядні, а зараз виглядають такими нещасними і, гадаю, без людської допомоги і не оговтаються. Лише один ялівець казацький виглядає як справжній казак на всі сто відсотків. Зараз покажу ще одну стрікту. Її похилило найдужче, навіть землю вивернуло з корінням. Як ви бачили з моїх попередніх відео, ми понасаджували багатенько декоративних хвойників, і тепер треба буде подбати на майбутнє, щоб уникнути таких наслідків. Також, користуючись нагодою, хочу поздоровити усіх своїх глядачів з прийдешніми новорічними святами. Здоров'я вам і вашим родинам. А на сьогодні в мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі.